Varya. Кожна людина обирає вранці, бути їй злою чи доброю. Росіяни обрали бути злими. Я Varya, це моя собака Буся. У мій город упала бомба. Нам довелося ховатися у підвалі. Я ось там, на самому нижньому поверсі ховаюся. Ми сіли з мамою на машину та поїхали до Словаччини, потім до Польщі, потім до Литви і нарешті до Латвії. Тут ми були у безпеці. Кожна людина обирає вранці, бути їй злою чи доброю. Українці обрали бути добрими та прогнали усіх росіян назад. Коли українці переможуть, усі їстимуть морозиво та пускатимуть феєрверки. А потім усі почнуть будувати нові 80-поверхові будинки. Кожна людина обирає вранці, бути їй злою чи доброю.